Ахо, вітаю! Є зараз можливість не аудіо, а відео, звіт такий невеличкий записати. Нагадую, що ми зараз знаходимося в Турції, у нас навчальна програма по атмалогії два, у нас велика група, сто десь, сто, сто, треба точно дату знати, з чимось чоловік, дату, цифру. І це атмологи другого рівня, і це вже дуже такі, досить такі прокачані системи для того, щоб ми не лише підвищували свою кваліфікацію, а щоб ми створювали поля, де ми зможемо працювати, там, подивитися, що з війною, планета, перехід. Але зараз поки працюємо на формування цього групового поля. І працюємо з тими динаміками, які виходять. І сьогодні знову було партнерство, але тема сексуальності. І е, так, звичайно, ця тема в нас дуже у багатьох е, е, зашлакована, хоч таке не дуже гарний вислів, е, різними ментальними, емоційними, родовими програмами, реінкарнаційними. Е, і дуже багато в нас е, певних суджень, сорому, болю, е, травм там. Але на перше таке поле, на перший екран, скажімо так, да, надважливості прийшло наше дитинство. Наше дитинство, в якому наші батьки не назвали наші статеві органи якимись е, словами правильними. Коли формується дитяча свідомість, коли формується, що мої статеві органи така сама частина тіла, як і люба інша, але в неї немає назви, чи про неї не поговорять, чи говорять якось не, невідповідно, то виявляється, що потім, коли вже приходить пубертат, і коли вже приходить наш вік дорослого життя, ми якісь залишаємося недоформовані в цій частині. І, і там же тоді оці всі програми з судженнями з усім е, працюють. І я згадала, що е, прямо вчора я е, бачила невеличке інтерв'ю, я знаю про е, цей приклад. Е, Мені на одній з конференцій, чи в Америці, чи в Канаді, піднімали це питання, і це питання досить таки е, відоме в свій час психотерапевти підняли, що був досвід, коли жінка вже доросла розповіла про свій досвід, як, будучи дитиною, її декілька років дуже довго гвалтував відчим. І коли вона була маленька, вона підійшла чи в дитсадку, чи десь мабуть, до садку, до виховательки і каже, а, а мій татко куштує моє печиво. Тому що мама, cookie на англійській мові, тому що мама назвала її статеві органи cookie, ну, печенька, да? А, а вихователька каже, чемні дівчатка повинні ділитися печивом. І все. І дитина не знала, чи це правильно, чи це неправильно, чи роблять інші батьки таке зі своїми дітьми. І вже потім, вже в якомусь там підлітковому віці, все там, це вже стало якось уже все відомо. І цей приклад був на певних конференціях піднятий, що дитину можна було захистити, якби дитина могла правильно сказати, да, і звернутися чи за допомогою, чи за запитанням. І взагалі ця тема дуже активна. А я згадала, що декілька років тому на кемпі ми також уперлися ось в це, що мами на статеві органи своїх хлопчиків якось там взагалі, ми такого наслухалися, знаєте, як тільки не кажуть. І, і вон, я на, на, як ті ж татусі на статеві органи своїх доньок ніяк не кажуть. І як потім на всьому цьому вже дорослий чоловік і жінка живуть разом шістнадцять років, а в них якісь також недоформовані оці відносини. Розумієте, ніби спочатку було слово, слово було у Бога, і слово – це адреса, розумієте? Тобто це дуже-дуже важливо. І це не про те, щоб як ми відкриваємо, наприклад, якісь там академічні чи анатомічні наші атласи. І, звичайно, ми не можемо сказати, що у дівчинки чи у хлопчика маленького статеві органи називаються так, як у дорослих людей. Але ж, як я зараз кажу про викривлені назви, або взагалі про виключення цих органів, або, як, не дай Боже, про щось, що це взагалі щось нечисте, грязне чи ще якесь. І потім воно забувається, але я кажу, як немає правильного фундаменту, воно не може визначитися. І тоді ми вже досить дорослі люди, і можемо навіть не розуміти, що, що там у нас відбувається і чому не можемо насолоджуватися і бути в цій частині досить дорослими, щоб це була гармонійна, здорова частина нашого життя партнерського з нашим партнером. А з точки зору зв'язку, то е, е, сексуальний зв'язок, він е, самий е, надважливий, він е, взагалі там він матеріальний якби йде. Потім на рівні серця, ось тому не треба думати, що серце і любов. Без кохання, звичайно, нічого не буде, але якщо добрий оцей зв'язок, то можна дуже-дуже багато там що на ньому і грошей заробити, і дітей побудувати, і мати класну тілесність, і добре здоров'я, і те, і те, і те, і вже потім там, да, і почуття, то це чудово, якщо ми ще і одне з одним десь якісь одні системні цінності розділяємо, то це геть класно, бо є люди, в яких ми друзі, але відносини не дуже, ну, як від, я маю до сердечні там якісь, а сексу взагалі немає. Чи ми прям кохаємо одне одного, все, але ми різні по системним цінностям, і, наприклад, також немає гармонійного статевого життя, такі, знаєте, два ікси збираємося. І щоб оця була єдність на всіх рівнях, то обов'язковий оцей зв'язок крутий, класний, саме сексуальний, який дає нам енергію для усього іншого. І енергію вітальну для здоров'я, і енергію фінансову, і, і багато, тобто це таке, знаєте, перше джерело, яке використовується потім на, знаєте, різні інші види енергії. І ось ми, уявляєте, прямо вперлись от в ці е, назви. І е, ніби в нас, як у людства, вже така накопичена е, тут деформація, що дійсно таке пі, а як же це називати, а як же це сказати, а як же це, а як же... Тому е, там якби рішення було знайдене на е, цьому, на енергетичному рівні, що є досить велика кількість цих реєстрів, як це може бути названо. І, звичайно, коли це вже підростає дитина, коли вже стає підлітком, коли вже ми переходимо із пубертату в, в таку молодість, то тоді вже оці назви і медичні, і інші вже можуть заходити, а вже з коханим своїм можете там і розочки, і хто тільки завгодно, да, вже там свої мають назви, і володар мій, і, ну, тобто це вже хто в кого які там ігри, і в кого які там вже сценарні сюжети, оці інтимні. А, але для е, оцієї підготовки надважливо дитинство, надважливе відношення до, відношення до цього, надважливі назви. Ось, тому Дуже важливо зараз туди подивитися, тому що з нами дуже багато двійників працюють паралельно. І я обіцяла, що буду вас тримати в курсі, що у нас тут відбувається, щоб ви там всередині себе також подумали про те, як це було у вашому дитинстві, якщо у вас є діти, що у вас там, якщо є навіть уже онуки, то як ви до цього ставитесь, і звернули на це увагу, і, можливо, почитали десь в інтернеті якісь статті досвідчених фахівців, тому що зараз, на щастя, вже дуже багато фахівців дивляться туди, куди раніше ми не дивилися, де це вже заплочено, скажімо так, долями, щастям і життям, таким якостю нашого життя, нашими поколіннями усіма. А зараз ми з вами виходимо в щось зовсім інше, і тому освіченість зараз для нас в цій системі надважлива, щоб ми з вами готували, виховували нове здорове покоління, яке розуміє, що статеві органи такі самі органи, як і інші, але вони потребують там більше догляду, можливо, більше інтимності, і, і, і як там, і що там, і чи є розмови, і чи є у вас там взагалі хоч якась певна система розумінь, якщо ви ще батько чи мати маленької дитини, а якщо це була якась ваша історія, то ніколи не пізно прийти до себе, тому що ми наполовину з мами, наполовину з тата складаємося туди, в наше дитинство, задля того, щоб переписати, щоб прописати, щоб в своїй атмології, в своєму внутрішньому всесвіті вирівняти ці частини, знайти ті назви, знайти ті, той підхід, знайти ті знання, та, можливо, як доглядати за цим, як, з якої частини року вже тато не може там нас по цьому попки гладити, чи да, те, що дозволено маленькій дитині, не вже не дозволено, коли дівчинка підростає. І так само те, що мама могла бачити у маленького сина, вже не в якомусь віці треба з повагою ставитися там до того, що вже це може викликати у підростаючого хлопчика, хоч він ще й з вашої точки зору маленький, якийсь дискомфорт і так далі, і так далі. А, і тому це можна всередині переписувати, можна туди дивитися, знайден фрактал, все працює, але у кожного свій індивідуальний підхід. Все, тому дуже-дуже раджу з цією темою попрацювати всередині або щось підкоректувати, якщо це у вас є діти цього віку, звернути на це увагу і дати цьому життю розвернутися в найкращому варіанті, в найкращій можливості задля нашої радості і щастя і здоров'я, звичайно. Обіймаю, люблю всім серцем Еви.
Так дивлюся, що є дуже гарне питання. Да, цікаво, що нецензурна лексика е, е, до статевих органів і на статевих органах. Ми плануємо десь на... Сьогодні був у нас третій день, а ми десь плануємо на п'ятий день взагалі подивитися нецензурну лексику, звідки вона йде, чому вона слугує, чи вона потрібна, чи да, чи ні, і як, і я обов'язково тоді відгук вам напишу. Тож не хочу зараз розпилюватися з точки зору, що я про це знаю і бачу. Зараз зайдемо ще в поле і поперевіряємо, особливо зараз, дуже ж багато нецензурної лексики, тому що виходить десь за межі щось. Тож подивимося, де вона нам допомагає, де вона взагалі щось руйнує, і поділюсь з вами своїми висновками. Все, обіймаю.